Добрий вечір. <clears throat> Хочу невеличку вставочку зробити. Фактично дітям з самого народження давали фрагменти сценарію. Вони в сказках подані. Я тут прикладу заставку до вечірньої казки діда Панаса. До речі, ім'я Пан Ас. У юдистичному православ'ю це якраз п'ятий Господь, той, що за землю відповідає. Ну, Ас перший. Так що дід Пан Ас. І подивіться послідовність в цій заставки казок. Як воно йде. Це фактично теж сценарій. Як ті казки ще роздивляються. Починаючи з курочки Ряби, ну подивитись. Потім лисичка місяць тримає, перехитрить треба місячний комп'ютер. Потім там є рібка, яку я вже згадував. Потім з'являється Котигорошко. Ну, а потім знову до місяця вже Незнайка летить. Всього вам найкраще, подумайте щодо цих моїх пропозицій.